Розділ вісімдесят п'ять. Зірки. Клянуся небом, володарем сузір'їв. Клянуся днем обіцяним. Клянуся свідком і засвідченим. Нехай згинуть зібрані біля рову вогняного, розпеченого паливом. Коли всілися вони біля нього, будучи свідками того, як вони чинять з віруючими. І вони мстилися їм лише за те, що ті увірували в Аллаха, великого, хвалимого, якому належить влада над небесами і землею, і Аллах усьому сущому свідок. Воістину, тим, які сіяли смуту проти віруючих, чоловіків і жінок, а потім не покаялись, їм кара геєною, їм кара вогняна. Воістину, тим, які увірували та чинили добрі справи, їм сади, де течуть ріки. Це успіх великий. Воістину, кара Господа твого сувора. Воістину, він починає та повторює. І він, прощаючий, люблячий. Володар трону, преславний. Чинить він так, як воліє того. Чи дійшла до тебе розповідь про війська Фірауна та самудитів? Хоча невіруючі й заперечують це. Та Аллах охоплює їх звідусіль. А це преславний Quran, який міститься у скрижалі захищеній.